У Львові провели в останню путь активіста Євромайдану Юрія Вербицького. На похорон зібралося близько 5 тисяч небайдужих львів'ян.
А люди згрупувалися, вони як одне єдине ціле, як така, як вода, яка хоче це все очистити. Але зло, воно таке, не знаю, от завжди чомусь зло мусить понаружитися над людиною, знаєте, а потім настає правда. Але то дуже боляче. І чомусь мусить завжди бути жертва. І тому я тут.
Поблизу труни 51-річного Юрія Вербицького його найрідніші – брат, дружина та донька.
Блаженної пам'яті Юрій Вербицький віддав своє життя за добрих друзів і недругів, що закатували його через жорстокість своїх сердець. Помолімося за нього.
Поховали Юрія Вербицького на алеї героїв біля учасників бою під Крутами, вояків УПА, мистецтвознавця Бориса Возницького, поетеси Ірини Калинець.
Я не знав цієї людини, це молода людина, але саме прізвище Вербицький для мене дороге, тому що Вербицький – співавтор державного гімну України. І, може, в цьому щось є. Я думаю, що ми сьогодні не тільки в скорботі, а ми сьогодні в протесті.
Його вбили, бо він не хотів бути рабом. Він віддав своє життя, щоб ми з вами ніколи в житті не були рабами. Він на небі дивиться на нас.
21 січня Юрія Вербицького викрили з київської лікарні невідомі, а наступного дня його тіло з ознаками насильства знайшли в Бориспільському лісі.